Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, трохи запізнився із розглядом цих подій, ну, але все-таки. Отже, сьогодні буде два в одному відео. Е, хочу розглянути все-таки недавній літакопад на Росії, ну і вертолітопад також, е, і вибух у Хмельницькій області. Там уже також чутки, плітки пішли, і радіаційний фон піднявся, і що завгодно. Ну, одним словом, вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. Ну що, поїхали? Так. Ну, давайте з літакопада на Росії почнемо. Сам мова саме ото про е, чотири чи то навіть п'ять бортів, які е, отрицательно взлетіли за один день. О, я хочу подивитись. Ну, відповідно, хто? Ну, російське П В О, я не одного експерта послухав стосовно цього. Ну, знаєте, є така приказка: раз випадок, два збіг обставин, а три закономірність. Так, от, ну там явно закономірність, розумієте? Ну, один літак вони б ще свій збили, ну два, ну ще, ще можна повірити. Ну чотири чи то п'ять, ну щось сумніви, що то вони. Давайте, одним словом, подивимося. Я там багато версій чув. Ну, не будемо сильно палити контор, але все-таки ж цікаво. Добре, поїхали. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи от кілька днів назад е, чотири було збитих е, літальних апарати Росії, літаки, гелікоптери, то це робота, це робота Збройних сил України? Хай скажуть вони правду. Лагус. Тейвас перевернутий. Кано перевернута. А ну добре. І феху. Ага. А все-таки, все-таки так. Все-таки так. Ну, дивіться. Лагус, Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Феху. Е, Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини по каналу. Ну і не тільки. Добре, поїхали, що у нас тут? Дивіться, ну ось бачите, правильний вектор. Ну це натяк на те, що у мене думка в правильний бік працює. Е, от прям чітко прийшло розуміння. Дивіться далі, Тейвас перевернутий. Ну от, власне, сам удар по, по літальним засобам, так. Військовий удар, однозначно. Ну, ракети, судячи з усього, так. Е, дивіться далі. Кано перевернуте феху. Приховане переміщення чого? Власності. А? Ну це ні, це не про гроші в даному випадку, це саме про власність. Тобто була проведена, ну, ну що, ну виходить так, приховано е, піддвинули П В О, так, і завдали удару. До речі, це ж також, ну, знаєте, це не пряме, звичайно, розуміння цієї руни, що це, знаєте, хитрість. Але так, так, також така трактовка в даному випадку має, ну, ось військова хитрість, якщо так дослівно. М-м, ну, гаразд. Російське П В О, ну, навряд. Навряд. Вони, звичайно, криворукі, але все-таки не настільки. А хоча, ну, а давайте запитаємо, що, що руни скажуть на цей рахунок. Добре, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, кілька днів назад було збито в один день чотири е, літальних апарата Росії. Там два літака, два гелікоптера, здається. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це була робота російського П В О, у якого, ну, за управлінням сиділи росіяни? Хай скажуть руни правду. Беркана, Евас, Турісас перевернутий. А ну гаразд, ще одне куди? Дагас, Лагус перевернутий. Та ні, ні. Дивіться. Е, що в нас тут? Ну, Беркана, Евас, Турісас перевернутий, Дагас, Лагус перевернутий. Е, ну, дивіться, тут ніби так, як ріст і рух якийсь, ну, з їхніх, відповідно, військ, мені так бачиться. Але е, обмежені можливості і відсутність активних дій, зокрема, яка трансформується в що? Та в брехню вона трансформується. Вони самі заявили, що це вони збили. Ну, тому що як це так визнати, що це збила Україна? Та ось о, на фінал брехня падає. Ну, не, не вони то збили. Ну, хоча я посміявся. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, і по Хмельницькій області. Тут і моє власне питання, і питання від підписників також було на цей рахунок. Отже, ну давайте подивимося. Думаю, всі бачили картинку, ну, відео того вибуху, так, там дійсно такий гриб піднявся чималий, навіть мова про ядерну зброю пішла. Ні, не ядерна зброя то була. Відразу скажу, навіть дивитися на рунах не хочу. Ну, я трошки фанат ядерної зброї, так, і бачив Надзвичайно багато відео з випробування ядерної зброї. Скажу, що ні жодному разу, ні на тактичну, навіть найменшу якусь ядерну зброю воно не схоже. Ні, ядерки там не було. Ну, але все-таки пішла мова про те, що піднявся радіаційний фон. Боти почали розганяти, нібито е, взірвали склади, де зберігалися снаряди зі збідненим ураном. Ну, давайте подивимось стосовно радіаційного фону, що скажуть руни. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після того от великого вибуху кілька днів назад у Хмельницькій області е, піднявся радіаційний фон порівняно із тим, який був до вибуху? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Хагалас. Альгіс. Та ні, ні. Не про те мова. Дивіться, що в нас тут. Турісас перевернутий, Хагалас, Альгіс. Ну, ось відразу падає захист, захист вищих сил, зокрема. Ну, вибух, так, ось вам вибух, ось вам руйнування від нього. Бахнуло знатно. Ну, тут не, не посперечаєшся. Турісас перевернутий, ну це як... Ну, відсутність активних дій. Ну, зокрема, ну, все-таки, знаєте, щось там військове могло постраждати, будемо так говорити. Не полізу спеціально дивитись, на руку ворогу грати не хочу. Хай ламають голови, що й до чого. Ну, дивіться, але та ні, радіація ні. Нема там підняття радіаційного фону. Не про це мова. Добре. Гаразд. Ну і просили подивитися, чи... Так, дякую за відповіді. Е, так, і просили подивитися, чи вплине, чи вплине отой от вибух у Хмельницькому на м, хід воєнних дій. Ну, ну добре, давайте. В загальних рисах, якщо щось таке руни покажуть, то не буду коментувати. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вибух, отой надпотужний, кілька днів назад в Хмельницькій області, е, якось вплине на хід е, воєнних дій з боку Збройних сил України? Хай скажуть руни правду. Лагус. Тейвас перевернутий. Вуньо.
Ну, якийсь все-таки мінімальний вплив може бути, але, але. Дивіться, що у нас тут Лагус, Тейвас перевернутий і Вуньо. Ну ось, явно зброя, так. Списи в землю, що називається. Ну, все-таки щось там військове було схоже, щось військове таке постраждало. Що саме, не буду дивитись. Ну, Лагус, знаєте, ну це як правильний вектор, правильний хід думки. Тобто, щось все-таки буде. Але по результату, бачите, падає Вуньо. Ну, це позитивні новини, це здійснення мрій. Тобто, ну, вплив якийсь є, є все-таки. Але мінімальний. Ну, тому що, ось, бачите, на кінець падає радість. Тобто, ну, ні, ні. Ну, але все-таки так, росіяни щось десь поцілили. Явно не склад з гуманітаркою. На жаль. Ну, нічого, нічого. Поплатились за те потім знатно. До речі ж, був вибух по Хмельницькій області, так? А потім літакопад почався на Росії. Швидко карма догнала, треба сказати. Ну, добре, тут, в принципі, все подивився, що хотів. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!